Вітаю вас в ефірі телеканалу Н Т К «Події дня» вівторка, двадцять третього вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У П'ядицькій громаді відкрили простір дружний до дітей.
Це було що?
У Томачику бабусин рецепт варення перетворили на бренд.
Не завжди вихід з ситуації, якщо не вистачає коштів, виїхати за кордон.
Спорт для всіх у Коломиї стартувала ротаріада.
Це в основному дружнє змагання.
Про це та інше детальніше далі. Покращення фізичної та інформаційної доступності сервісних центрів для усіх категорій громадян. Завдання номер один для Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області. Віднедавна фонд не лише нараховує і виплачує пенсії, а й відповідає чи не за всі передбачені державою соціальні виплати громадянам.
Майже всі послуги в одному місці. Аби отримати їх було зручно та швидко, на Прикарпатті працює сімнадцять сервісних центрів, розповідає начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в області Зоряна Панас.
Впродовж звітного періоду сервісними центрами надано понад двісті п'ятдесят три тисячі послуг та видано понад двадцять шість і дві тисячі довідок. В середньому щодня надається працівниками області приблизно тисяча п'ятсот таких послуг. За звітний період спеціалісти сервісних центрів провели сімсот п'ятдесят три виїзних прийоми, під час яких надали сім і чотири тисячі послуг нашим громадянам. Крім того, фахівці здійснюють виїзні прийоми до людей з обмеженими можливостями та людей, яким більше як вісімдесят років і старше, для надання консультацій, видачі довідок, а також для прийому заяв. Протягом звітного періоду здійснено вісімсот вісімдесят таких виїздів, де надано повний спектр послуг.
Станом на вересень цього року на обліку обласного управління перебуває понад триста тридцять п'ять тисяч одержувачів пенсій, проте шість тисяч сто громадян отримали відмову у призначенні такої виплати через відсутність страхового стажу. За вісім місяців працівниками фонду також було опрацьовано майже п'ятдесят чотири тисячі листків непрацездатності, а дві тисячі триста людей отримали страхові виплати через травми на виробництві.
Станом на перше вересня поточного року в головному управлінні проводиться <clears throat> виплата для шістдесят три і три десятих тисячі одержувачів житлових субсидій та пільговиків. За звітний період призначено та перераховано сімнадцять тисяч сто житлових субсидій та сімнадцять тисяч вісімсот пільговиків. Крім того, понад тисячу власників житла отримали компенсацію витрат за розміщення внутрішньо переміщених людей. Також одна людина отримала субсидію на оплату за орендоване житло. Проведено нарахування виплати разової грошової допомоги, що сьогодні є дуже важливе, до Дня Дня Незалежності, понад п'ятнадцять тисяч одержувачам пенсій, в тому числі шість і чотири тисячі пенсіонерам з числа військовослужбовців та вісімсот шістдесят одному одержувачу, що мають право на виплату допомоги, однак не досягли ще пенсійного віку.
Щодо бюджету, то за звітний період дохід пенсійного фонду області склав понад сімнадцять мільярдів гривень. І ці кошти були спрямовані на виплату пенсій, субсидій, пільг та строкових виплат, продовжує Зоряна Панас.
Завдяки активним заходам платниками області погашено дев'ятнадцять і дев'ять мільярдів мільйонів гривень боргів за платежами, які адмініструє Пенсійний фонд України. двісті чотири і п'ять мільйона гривень заборгованості до єдиного соціального внеску, внаслідок чого відновлено страховий стаж для шість тисяч чотириста працівників. Це важливо. Робота, спрямована на легалізацію заробітної плати, дає позитивні також результати. Кількість осіб, які отримували заробітну плату менше мінімальної, зменшилася на тридцять чотири і три десятих відсотки, це складає, тобто мінус п'ять тисяч триста осіб. Водночас кількість застрахованих осіб, яким нараховано заробітну плату від двох і більше мінімальних заробітних плат, на сьогодні зросла, складає на шість і два десятих відсотка, і це є плюс п'ять тисяч чотириста осіб. Разом з тим, за січень-липень двадцять п'ятого року кількість звільнених осіб складає сорок п'ять тисяч дев'ятсот дві особи, що на п'ять тисяч п'ятсот одну особу більше, ніж того, що прийнято на роботу в цьому році. Тобто в цьому році прийнято сорок тисяч чотириста одну особу.
Проблемою є заборгованість за платежами до бюджету пенсійного фонду, а це відшкодування витрат на виплату та доставку пенсій і соцвиплат пільговим категоріям. Сума складає чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні. Такий проєкт реалізовує громадське об'єднання «Фонд Буковина. Інноваційна». У його межах у двох громадах Прикарпаття, Нижньовербізькій та П'ядицькій, відкрито простори дружні до дітей. Ми побували у Турці П'ядицької громади, де, власне, цей простір вже успішно діє.
Це було що? Яскраво, але при цьому небезпечно. Чому? Спалах, спалах був який? Спалах був надзвичайно яскравий, так? Мене засліпило, не знаю, як вас.
Ось такі цікаві хімічні досліди тренерка показує дітям у новому просторі. Його облаштували у будинку культури села Турка П'ядицької громади. Тут уже проводять групові заняття для дітей під керівництвом спеціалістів, а також СТЕМ-заходи з експериментами та тренінги для батьків на тему формування позитивного батьківства. Діти та підлітки кажуть, цей простір став місцем, де вони можуть отримати цікаву інформацію та поспілкуватися з кваліфікованими фахівцями.
Цікавий, ми тут перший раз відвідуємо цей простір і надію, що надалі будемо його відвідувати. Що проводилось якісь тут, наприклад, ігри, якісь розвивальні, також приїжджали до нас такі ще організації, чесно цікаво розказували.
На облаштування двох просторів у Нижньовербізькій та П'ядицькій громадах, закупівлю меблів, техніки і методичного матеріалу витратили майже півтора мільйони гривень. І це кошти донорів. Щоправда, обидва приміщення перебувають на балансі громад, тож до співфінансування доєдналися і місцеві скарбниці, адже відкриттю просторів передувало чимало робіт.
Дізналися про цю інформацію і вирішили з громадою, з депутатським корпусом, що важливо дітей підтримувати в цей складний, непростий час. І е, Вирішили взяти участь у такому проєкті щодо створення простору саме для дітей громади. Всі підтримали, особливо жителі громади, села Турка, долучалися благодійною своєю допомогою, десь певними роботами, ті, які на себе ми взяли певні зобов'язання щодо співфінансування, долучилися, створили. Ну і зараз ми вже, коли простір працює, маємо гарні відгуки як від батьків, від жителів громади, від педагогічного колективу, від тренерів, які тут будуть працювати, що такий простір насправді він потрібний, він підтримує дітей в цей час, оскільки їм потрібно десь розвантажуватися, отримати якісь позитивні емоції. Ну і дуже важливо для нас, що такий простір він буде працювати субота-неділя, він буде відкритий для таких дітей, для тренерів, бо в цей час важко десь знайти ті моменти, скажімо, втіхи, десь розрядитися і побувати на тих чи інших тренінгах щодо STEM освіти, щодо різних лабораторних занять, різних майстер-класів.
Власне, відкриття таких просторів для дітей реалізується у межах проєкту «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні» СОС «Дитячі містечка Україна» за фінансування Норвезької агенції співробітництва у цілях розвитку та впроваджується громадською організацією «Фонд Буковина інноваційна».
Наша ключова мета – це поширення інновацій, розвиток STEM освіти, робота з дітьми і налагодження партнерських взаємовідносин між підприємцями, громадами та різними благодійними організаціями. Власне, з дітьми ми працюємо давно. Громадська організація заснована у дві тисячі одинадцятому році і системно здійснює свою роботу не лише на території Буковини, але й загалом на території України. Завдяки тому, що вже була в нас активна співпраця, успішна в попередніх проєктах, ми запропонували цим двом громадам долучитися до цього проєкту, створити у себе простори дружні до дітей, де б діти, батьки, фахівці, які працюють з дітьми, могли займатися і заодно створити таку додаткову послугу в громаді. Так? Тому що насправді мета нашого проєкту – це не лише заняття з дітьми. Ми в межах цього проєкту будемо займатися в плані зниження рівня тривожності з дітьми, тобто це буде серія майстер-класів. Ці майстер-класи, ці заняття, тренінги будуть проводити місцеві фахівці на платній основі. Ми працюємо в межах цього проєкту також з батьками дітей. У нас є серія тренінгів з відповідального батьківства, де тренерка Наталія Мисюк в ігровій формі, скажімо, радитиме батькам, як в домашніх умовах можна, наприклад, працювати з тривожністю, пропрацьовувати якісь інші потреби, які є в дитини. І, звичайно, облаштований такий прекрасний простір теж в межах цього проєкту. Надалі громада зокрема П'ядицька і Нижньовербізька, беруть, скажімо, такі зобов'язання, що ці простори будуть теж використовуватися для дітей, для роботи з дітьми.
Проєкт триватиме п'ять місяців. Він охопить шістсот дітей, десятки батьків і тридцять спеціалістів. Також об'єднає громади навколо важливої мети – дати дітям шанс на гармонійний розвиток попри виклики війни.
Тиша, шелест листя, вудки та відпочинок біля води. Комунальний заклад «Дім воїна» організував риболовлю для воїнів, які наразі проходять реабілітацію в Івано-Франківську. п'ятнадцять військових виїхали зі стін лікарні, щоб на деякий час забути про все, що пережили на фронті, і просто порибалити.
Для Сергія, ветерана, який служив на Харківському напрямку, отримав важке поранення внаслідок прильоту еф пі ві-дрона і втратив ногу, такий відпочинок не просто дозвілля. Каже, перебування на природі допомагає йому відволіктися від фізичного болю та знайти внутрішній спокій.
В палаті сидіть теж воно якось, отак хоч на якусь природу виїхав та й трошки розвіявся. Ну, цікаво. Набагато легше, ну трошки розгружаєшся воно хоч. Хоч там і не така риба здорова, як хотілося б, ну, хоч так. Вже відволікаєшся. Тобто трошки, трошки воно допомагає.
Ветеран Сергій Шкура служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти. Воював на Донецькому напрямку. Там отримав кульове та осколкове поранення під час бойового завдання. Вже третій тиждень проходить реабілітацію в Івано-Франківську. Ветеран каже, на природі відпочиває душею.
Вообще рибак із дитинства, з шести років. Клювать клює, ну погано ловиться. По крайней мере, лучше, ніж у госпіталі. На свіжому повітрі.
Фахівець із супроводу ветеранів комунального закладу «Дім воїна» Любомир Кашуба такий відпочинок вважає різновидом реабілітації. Добре знає, що потрібно хлопцям, адже й сам є ветераном війни.
Я сам як військовий, я знаю, що ну, велика категорія хлопців саме відпочивають. Відпочивають, розгружаються, думають щось про своє, спілкуються. І насправді це дуже круто.
Ми вважаємо, що такі заходи такого характеру, вони насправді дуже потрібні і дуже гарно відгукуються для хлопців. Тому що е, я один з перших, пам'ятаю, таких заходів, які ми провели, це що було у далекому двадцять третьому році. І з нами був один такий хлопець Вадим, якщо не помиляюся, було звати, він е, мав ампутовані дві кінцівки двох ніг. І коли ми сиділи на рибалці, він так сказав таку фразу, яка, напевно, запам'ятається до кінця життя. Він мені каже: Микола, е, ну, в мене там від моменту отримання поранення, я не пам'ятаю, там дослівно, ну там близько року часу було, каже, і цей весь, весь період я їжджу по, по різних лікарнях, по різних госпіталях. І так зі мною там працюють, про мене там піклуються, каже, але я крім стін лікарень я нічого не бачу. А тут, каже, за цей весь період, за рік часу, ви перші, хто приїхали, забрали нас з лікарень, вивезли на природу, де є змога поспілкуватися з рівний з рівними, з такими самими ветеранами, як, ну, як і він, половити рибу, не знаю, насолодитися шумом листя, співом птахів і тому подібне. І я вважаю, що такі заходи потрібно проводити.
Також дім воїна організував військовим пікнік на галявині поряд із водою. Все для того, щоб не лише реабілітувати воїнів та покращити їхній емоційний стан, а й повернути ветеранів до звичного цивільного життя.
Бабусин рецепт перетворили на бренд. У Товмачику поблизу Коломиї працює малинова фазенда. Це екопростір, де вирощують ягоди, а із них варять смачне варення. Як малина, що не продалася, стала основою для солодкої історії успіху. Далі у сюжеті.
Коломияни Руслан Кулька та Ірина Михайчук заснували малинову фазенду у Товмачику в дві тисячі двадцять третьому році. Заручившись підтримкою грантового проєкту, допомогою родичів, Руслан та Ірина вирішили ризикнути та посадили тисячу кущів малини. За рік досадили ще три тисячі британського сорту Джоан Джей. Зараз плантація малинової фазенди має розмір пів гектара. Спершу планували вирощувати та продавати малину, однак не так сталося, як гадалось.
Була земля, і що вона не простоювала. Ми розпочали цю справу під час повномасштабної війни. Це було досить нелегко. Той рік якраз був самий нижчий ціна на малину. Ми розглядали все ж таки її вирощувати і в продаж. На жаль, нам цього не вийшло. І ми зразу почали розглядати напрямок переробки.
Так з'явилася ідея заморожувати продукцію для продажу, займатися агротуризмом і варити малинове варення. Тут у нагоді став давній рецепт бабусиного варення.
Перша назва «Бабусине варення».
Тому що це рецепт бабусі.
І потім ми вже мудрували, мудрували, і вийшла малинова фазенда.
Чуть-чуть так. В минулому році ми закрили декілька тисяч баночок. І ще додатково ми експериментуємо з вином, з наливками.
В думках, в ідеях є ще дуже багато чого, що би ми хотіли зробити.
Загальна ідея – проводити екскурсії, щоб сім'ї могли приїжджати, показувати своїм дітям в загальному, як це все відбувається. Не тільки готовий продукт, а як і скільки трудів для цього в загальному потрібно. Ну і плюс ми знаходимося в такій досить непоганій локації, де навколо нас всюди ліса, природа, свіже повітря і недалеко від Коломиї.
Свою продукцію вони реалізовують у соцмережах та декількох магазинах, а ще їхні постійні клієнти – це крафтові пекарні, які з товмачицької малини створюють кондитерські вироби.
Ми не використовуємо жодних гербіцидів. Ми до переробки не допускаємо нікого. Тільки самі з Іриною це робимо, весь контроль проводимо ми. Щоб ви розуміли, це не є наш основний дохід. Ми все ж таки хочемо більше, напевно, що пропагандувати. Якщо ти проживаєш в селі і в тебе є земля, то потрібно її обробляти і щось робити. Не завжди вихід з ситуації, якщо не вистачає коштів, виїхати за кордон.
До слова, малина – це не єдині смаколики, які ростуть на їхній фазенді. Тут себе дуже добре почувають і цитрусові. А тому, кажуть Руслан та Ірина, хто зна, можливо, зовсім скоро реалізовуватимуть не тільки малину. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Спорт для всіх у Коломиї стартувала Ротаріада. Це не просто спортивні змагання, а благодійна ініціатива, яка об'єднує спільноти ротарі з різних куточків країни. Такі всеукраїнські змагання вже вдруге відбуваються у Коломиї. На урочистому відкритті побували і ми.
Віктор Смирнов – герой України, шестиразовий чемпіон, багаторазовий срібний та бронзовий призер Параолімпійських ігор, чемпіон світу та Європи із плавання. Вже вдруге долучається до участі в ротаріаді.
Другий рік поспіль участь. В цьому році буду приймати участь в стрибки в довжину, віджимання і в плаванні.
Серед учасників ротаріади ветеран війни в Афганістані Микола Овчаренко із ротарі клубу з Харкова. Він один із лідерів інваспорту та параолімпійського руху України. Переконаний, спорт – один із найдієвіших методів реабілітації.
Користуюсь протезами нижніх кінцівок, тому якось так сталося в житті, що через спорт я повернувся в нормальне, активне життя. От завдяки спорту був в Японії в Паралімпійських іграх, в Солт-Лейк-Сіті починав зимові види спорту, лижні перегони та біатлон, а закінчив уже літні види в Пекіні кульова стрільба. По собі знаємо, що спорт – це, мабуть, прямий напрямок на реабілітацію. Ми так і думали про те, щоб долучити всіх наших учасників, ротарійців, долучити всіх людей, які сьогодні якось пов'язані з війною і отримали якісь поранення, тому що спорт – це ну, найкращий вид, вид реабілітації. Я сам через, через нього пройшов.
Із Харкова у Коломию для участі в ротаріаді приїхав і Костянтин Хоружин. Змагатиметься у багатьох видах спорту, найбільше в командних.
В волейболі, в баскетболі, в настільному тенісі, в ходьбі, майже во всіх. Спорт – це завжди гарно. Це є розвиток, це є гарний настрій, і ротаріада – це суспільство, яке надихає.
На сьогодні в Україні понад вісімдесят клубів міжнародної доброчинної спільноти з понад столітньою історією ротарі, розповідає очільниця всеукраїнської мережі ротарі клубів Ольга Палійчук. Один із важливих елементів діяльності – проведення спортивних змагань «Ротаріад». Їхня основна мета – це єднання та благодійність, наголошує Ольга Палійчук.
Збираються члени ротарі клубів з різних міст. Ну, сьогодні це Харків, Полтава, Черкаси, Івано-Франківськ, відповідно Коломия. Для того, щоб позмагатися в різних спортивних дисциплінах. Це такі ну, не дуже складні дисципліни, насправді. Це в основному дружні змагання для того, щоб підтримати один одного, тому що ви прекрасно знаєте, що війна почалася одинадцять років назад, вже три з половиною роки продовжується воєнний час після повномасштабного вторгнення, і допомога і збереження ментального здоров'я потрібна всім.
І членам ротарі клубів так само. Тобто ми один одного підтримуємо під час таких змагань. І є благодійний внесок за участь. Під час е, таких заходів, е, які є благодійними, збирають кошти для того, щоб допомогти е, якомусь е, місцевому або осередку, там, де необхідна допомога, або школі, або щось пов'язане з спортивною фізичною реабілітацією.
Це вже вдруге у Коломиї відбувається всеукраїнська ротаріада «Спорт для всіх» на кубок губернатора дистрикту серед ротарі та ротаракт-клубів. Минулоріч наше місто вперше в Україні стало осередком цього спортивного свята, ділиться Андрій Юзюк, керівник ротарі клубу «Коломия». Учасники цьогоріч підтримують місцеві осередки, оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» та Коломийську філармонію імені Олександра Козаренка.
Спільнота Ротарі України обрала Коломийщину вдруге для проведення цього заходу. Дуже знакова сама благодійна складова сьогоднішнього заходу. Це перше, ми говоримо про оздоровчий центр імені Степана Тарабалки, де реабілітуються захисники наш, нашої держави, нас з вами. Ну, всі ми можемо долучитися. А друга історія – це філармонія Козаренка, це культурна складова.
Триватиме всеукраїнська ротаріада впродовж кількох днів.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Одразу після новин та прогнозу погоди прошу переглянути вас новий проект. Він називається «Тут добре». Отож не пропустіть. Хай щастить і до зустрічі.